Всім привітики! Сьогодні в нас така тема робота, фінанси. Що вас чекає по роботі і з вашими фінансами. Для енергообміну підписочка, ставимо клас. Нагадую, всім, розклади є загальними. В кого як резонує, будь ласка, пишіть в своїх коментарях. Повна діагностика Вайбер, Телеграм приймаю я тільки по запису, помічників абсолютно в мене нікого немає. Давайте будемо дивитися, що вас чекає по вашій роботі і по фінансах. Дивимося, що вас чекає по роботі і по ваших фінансах. Робота. Ну, зараз я скажу, знаєте, такий трішки-трішки важкий період в вашому житті. Можуть бути неприємні розмови, да, або навіть вище якесь начальство до вас почало трішки як наблюдати, придиратися, якось агресивно, я б сказала, навіть до вас відноситися. На даний момент стоїте, знаєте, як на волосинки тримаєтеся за останній шанс, да? Все-таки у вас надія є, але вже надоїло, то вся та агресія, ті удари, просто-просто вам надоїло. Хто шукає роботу на даний момент, ну, вам падають на даний момент поки удари. Знаєте, не можете ви на даний час знайти своє місце. Так. Так, да, немає стабільності, да, на таких качелях стоїте, навіть в когось може було таке, щоб ви десь зірвалися, полетіли або провели з кимось розмову. Ну, стоїте, знаєте, в такій темноті, я б сказала, дира, темнота, ви стоїте розбиті, і, в принципі, зараз на даний момент ви не можете з цією ситуацією ніяк справитися, не знаєте, яке вам правильно прийняти рішення, чи йти в нове, чи триматись за це старе, розумієте? Но більше, дівчаточка, хлопчики, бачу таке, що хтось все-таки буде стрімитися йти в щось нове. Знаєте, уходити з роботи, перехід на щось нове в вашому житті, бо оці вже качельки, карусельки, які є на даний час в вашому житті, вам просто вже надоїло. Надоїло. Угу. А може навіть бути таке, що вас просто підводить ваш рід, вищі сили, ваші ангели до того, що вам потрібно тут закритися і піти в нове. Я скажу так, це, що я бачу біля вас, людей дуже нехороших. Колектив такий дуже, знаєте, паршивий. Бувають такі люди, як сказати, дуже любопитні, можуть навіть вам палки в колеса вставляти, можуть якісь сплетні, слухи про вас розводити. Но через вищі сили вам кажуть, ну, може, зупинися, хватить, іди в щось нове. Ну, Розклади, ще раз кажу, є загальними, але те, що я бачу на даний момент, краще вам перейти на щось нове. Розумієте, у вас на цьому місці, де ви стоїте, немає сил. Ви йдете з неохотою на цю роботу. Не хочете вже ви не тих грошей, не тієї пользи, просто не чіпайте мене. От ви готуєте себе і ваше життя, ваш рід підготовлює вас до того, що вам потрібно просто перейти на якийсь новий етап в своєму житті, розумієте? Я не можу сказати, що там прямо великі якісь фінанси вам падають, ви прямо довольні. Да, вистачає мені, в принципі, на все, но от морально, ото, що на вас давлять, ви наскільки вже втомилися, що ви просто захочете втікти. Ну, багато хто, ще раз кажу, вже навіть, може, стоїте на даний момент в пошуках чогось кращого. Ви пішли, знаєте, ви і, в принципі, на порозі, я можу сказати, розрушення падає, но падає після того, як ви знайдете, розумієте? Ви тікаєте. Я вам скажу, маєте конкретного ворога там. Маєте ворога, який прямо збиває вас і ваше життя. Розумієте? Палки в колеса ставить ще й конкретно крутить вас, крутить, крутить і дивиться, а витримає, не витримає. Знаєте, таке враження, як людина просто знущається над вами. Но ви стоїте на даний момент в якихось пошуках. Но ще, знаєте, як сказати, остаточного рішення в своєму житті ви не прийняли. Да, от ви думаєте, так, як буде шанс в мене на щось нове, да, я тоді піду. Як не буде цього шансу, потерплю, ще побуду тут. Ну, якось так, якось так. Ну, багато хто робить переміну. Будете просто уходити від цього місця. І я вам скажу, вам потрібно уйти. Чому? Тому що на перехід нового у вас падає більше фінансів, більша польза і, я б сказала, гармонія, якийсь спокій в вашому житті, розумієте? От, в принципі, на те, що ви заслуговуєте, от воно йде в ваше життя. Але ви маєте сильний страх. Страх до того, що ви боїтеся просто перейти в щось нове, розумієте? Чи ви звикли вже на цьому місці, може звикли і до того колективу вже, і до тих неприємностей, і боїтеся щось нового. Ну, карти радять вам іти в нове, розумієте? Я бачу в найближчий час. І навіть якщо хтось шукає, дівчата, хлопці, роботу, робота вам падає, кстати, дуже-дуже скоро, прямо на порозі. На порозі стоїть робота. Да. Да. Мужчина якийсь. Якийсь мужчина дасть вам те здійснення. Мужчина, який прямо вас буде підвишати. Знаєте, я вам скажу, ви насправді розумна людина, заслуговуєте на щось більше. Багато в кого може проігратися з дорогою. З дальньою, це не близька дорога, а може бути дальня дорога і зміна по роботі буде від казьонних людей.
Ви хочете стабільність. Знаєте, я скажу, навіть багато хто із вас може, ну, просите. Просите, може, в свого рода, в своїх ангелів, да, звертаєтесь, руки до неба, піднімаєте, прямо кричите, що, ну, дайте мені щось, я вже втомилась, втомився, я не можу. Ви хочете стабільності, я вам скажу так, стабільність в ваше життя прийде. Стабільність прийде, вас чують, тільки не забувайте давати благодарність для свого роду, розумієте, бо вас чують на даний момент. Зробите зміну. Я вам скажу більше, я бачу прибыль, вам падає, ну, десь, ой, ну, шостий, початок сьомого місяця, но на 10-й місяць прямо ви будете, знаєте, як сказати, в своїй тарілці, <laughs> в своїй тарілочці сидіти. Дуже велика польза вам падає. Дуже велика польза, нагорода. Я вам скажу, людина ще раз дивиться мене, дуже розумна, непроста людина дивиться. Я вам скажу, ви заслуговуєте на щось більше. Багато в кого проіграється в загальному, там, знаєте, не знаю, готували їсти, а підете працювати з документами. От такі прямо глобальні, сильні зміни йдуть по робочій стороні. Но в будь-якому випадку зміна в роботі вам падає, і ви будете, в принципі, задоволені. До вас прямо, знаєте як, от ви це відчуєте, ви не будете боятися, людина прямо до вас проявиться, і ви відчуєте, що ця людина без обману, і вам потрібно туди йти, що вас там чекає краще. Ви будете прямо це відчувати. Во благо вам, приймайте, робіть зміни в вашому житті, насправді заслуговуєте на щось більше, на краще, бо там, де ви є, там вже немає просто сил те все терпіти. Знаєте, сидите як не знати на чому, не знаєте, що вас чекає завтра. Но зміни в ваше життя в найближчий час прийдуть набагато краще. Ви заслуговуєте на більше, і я вам скажу, що це щастя, ця удача, ця фортуна через вищі сили, через ваш рід, через ангелів до вас прийде. Во благо, приймайте. Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Вайбер, Телеграм. Всім гарного дня, до побачення.